Питання землеустрою та регулювання земельних відносин завжди викликає жваве обговорення у депутатів не тільки під час депутатських комісій, а й під час пленарних засідань. Не стали виключенням і депкомісії, що відбулися дванадцятого березня, де народні обранці вкотре підняли тему стихійної торгівлі та малих архітектурних споруд, які хаотично розкидані по місту і часто виглядають непрезентабельно.
Город у бардак превратили, будок понаставляли, і зараз ми продовжуємо їм термін оренди. Може, може пора е, пообі-, пообирати їх і нормальні кіоски на нормальних місцях, де, де потрібно ставити, а не оці. Кожен рік ми б'ємося над одним і тим же питанням. І все ж вози нині там. Зима, весна, літо, як ішла стихійна торгівля біля доріг, так і залишилась. Як будки ці стояли, так і залишились. Хто дає дозвіл торгувати, от, наприклад, біля кафе різних, виносять лотки на дорогах. Це, це так повинно по санітарним нормам бути.
В рамках розгляду питання про затвердження проєкту розподілу кварталів головний архітектор Володимир Єфремов повідомив присутніх про можливу реконструкцію вітрини центрального магазину, у якого наразі змінився власник.
Що там зміниться?
Там зміниться благоустрій буде, значить, буде с- своя така, как бы, ем, в одному стилі зона зроблена, лавочки, значить, спе- спеціальні стільці для ем, ем, е, інвалідів, е, зарядка для телефонів зроблена в эти спеціально, урни.
Крім цього, народні обранці розглянули ще одне питання, що стосувалося дострокового припинення депутатських повноважень одного з депутатів.
Е, Призупиняється дострокове повноваження депутата Анікейцева Павла Миколаєвича е, і е, заходить наступний, знову ж таки, по рішенню територіальної комісії по цьому виборчому округу номер чотири Зеленський Володимир Павлович.
І входить до складу.
І входить до складу постійної депутатської комісії з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів.
Також присутні вислухали заступника міського голови Віталія Могильного щодо внесення змін до програми «Сади перемоги», яка розрахована на внутрішньо переміщених осіб. Наразі скористатися цією програмою планують близько ста п'ятдесяти сімей В П О та майже дев'яносто сімей загиблих військовослужбовців, поранених чи зниклих безвісті, що проживають на території громади.
В межах діючого бюджету в табличці, в табличці з пункту один два придбання інвентарю Обладнання та техніки знімаємо двісті тисяч і переносимо їх в пункт один один придбання паливно-мастильних матеріалів, саджанців та кущів. І саме саджанців та кущів у нас взагалі в першому варіанті програми «Сади перемоги» не було, але після вивчення потреби у населення, а також роботи старост, ще виникло питання, аби ми могли придбавати для наших переселенців і сімей військовослужбовців саме саджанці і кущі. Тобто загальна сума не змінюється, бюджетом цього року затверджено, ви- надано по цій програмі на цей рік на сьогоднішній день шістсот тисяч гривень. Оце такі зміни.
За інформацією пана Могильного, за минулий дві тисячі двадцять третій рік програму «Сади перемоги» було повністю виконано. сто п'ятдесят сімей переселенців отримали інструменти для обробки земельних ділянок, посадовий матеріал, добрива.